Сьогодні ми будемо готувати холодний суп з буряком. Нарешті сонце хоч трошки зайшло, <laughs> можна хоча б на вулиці щось записати, бо в будинку це просто пекло. У нас знову маленький ювілей, це 100-те відео, так що обов'язково постав вподобайку. Ну а для сьогоднішнього рецепту нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це буряк. Його необхідно буде 240 грамів. Огірки 150 грамів. Курячі яйця, їх треба буде відварити, я це вже зробив за кадром. Їх необхідно буде 3-4 штучки. Кріп свіжий, один великий пучок. Зелена цибуля. Сьогодні це у нас найслабша ланка, бо ледве знайшов і знайшов такої собі якості. Ви вибирайте покраще, так буде смачніше. Лимонний сік 20 грамів. Я взяв вже готовий, тож нічого чавити не треба буде. Гірчиця солодка 1 столова ложка. Кефір пів літри. Ну і звичайно вода. Краще, щоб вона була похолодніше. Її необхідно буде десь пів літри. Ну і також для цього рецепту необхідно буде сіль та перець. Здається, всі інгредієнти є, тож можемо починати готувати. В першу чергу беремось за буряк. Його необхідно відварити. Я для цього в воду додав оцет та цукор, щоб більш насичений колір в нього був. Ну а тепер його треба почистити. Тепер беремо кріп і дрібно його нарізаємо. Тепер пересипаємо кріп у миску, в якій будемо все готувати. Додаємо до кропу пів столової ложки солі. І тепер це все перетираємо, щоб кріп пустив ще аромат. Поки кріп пускає сіль, нарізаємо цибулю. Ой, пускає сіль, да. Поки кріп пускає сік, нарізаємо цибулю. І тепер цибулю висипаємо до кропу. Поки мене ще видно хоча б трошки. Тепер на крупній терці натираємо буряки. Якщо не хочете, щоб у вас були руки червоні, то краще одягайте рукавички. Мені вже пізно, тож буду з червоними руками ще тиждень ходити. Далі зразу натираємо огірки на ту саму тертку.
Тепер натираємо яйця, але, здається, я їх забув почистити, тож спочатку чистимо, а потім натираємо. Тепер натираємо на тертку і яйця, залишаючи одне для подачі. Додаємо ще інгредієнти, які залишилися. В першу чергу це гірчиця, її необхідно 1 столову ложку, пів столових ложки лимонного соку, трохи перця за смаком і виливаємо 250 мл кефіру. Добре все перемішуємо. І тепер додаємо ще 250 мл кефіру. І знову ж все добре перемішуємо. І тепер заливаємо це все мінералкою десь приблизно пів літри. Добре перемішуємо знову. І відправляємо в холодильник на 1 годину. Ну от і все. Наш холодний суп з буряком готовий. Освіжає не гірше, ніж окрошка. Тож обов'язково спробуйте її приготувати. Ну а також не забудьте відсвяткувати соте відео своєю вподобайкою. Також пиши коментарі та підписуйся на канал. Ну а ми скоро з вами побачимось, а точніше у наступний вівторок. Всім пока!